Всім вітання з Німеччини, і сьогодні ми з вами відправляємось на прогулянку по магазину Теді. Як правило, перед входами до магазину стоять різні стойки з розпродажним товаром. Тут можна знайти дійсно якісь бюджетні речі, там майку, футболку, кофту, ночну рубашку, штани від 1 євро. Але хочу одразу сказати, що якщо на стойці написано 1 або 1 євро, то одразу вам скажу, що це від 1 євро, тому будьте уважні, і на ціннику товару вже буде написана інша ціна, обов'язково звертайте на це увагу. Але є стойки, де дійсно просто 1 євро за товар. Оці моменти обов'язково звертайте увагу, тому що десь вони дійсно по 1 євро, ось як шкарпетки, а десь дорожче. Також перед входом багато бумажного посуду або пластик. Пластика тут дуже мало взагалі. Як правило, бумажний посуд, гриль, для грилю товари. Хтось пасту бросив, тому що паста ця дуже класна, до речі, рожева. Товари для прибирання також можна знайти тут і різні товари для велосипедів. А також бувають іноді оці капці разові або кімнатні капці, в залежності від того, який це магазин і де він розташований. Ось такий магазинчик перед входом. А ми з вами давайте перейдемо у середину самого магазину і подивимося, що ж нам пропонує асортимент цього магазину. Він дійсно вражаючий. Тут можна знайти будь-що. Теді – це мережа магазинів по всій Німеччині, але я чула від своїх підписників, що такі магазини зустрічаються також і в Польщі. По суті, Теді магазин чимось нагадує нашу Аврору або Червоний маркет в Україні, де ви можете також знайти різні-різні дрібниці, які по бюджетній ціні. Наприклад, на початку ми з вами бачимо товари для подарунків, для свята, для іменин. Хочу одразу сказати, що розташування товарів в магазині також залежить від розміру магазина. Чим більший магазин, тим більший тут асортимент, і ви можете все, що захочеш, вибрати по бюджетній ціні. Але не завжди. Тут, в цьому Теді, рай для рукодільниць. Якщо ви обожнюєте щось робити своїми руками, то тут ви знайдете величезну купу дрібничечок різноманітніших. На різні види хобі, будь ласочка, тут є все.
І ціна буває дійсно бюджетною, можу сказати. <clears throat> Оці сумки – це must have, мабуть, всіх українців і німців, бо багато хто скуповується і складає в оці сумки товари, до речі. Не сильно задержуюсь, трішки некомфортно мені знімати, ви самі розумієте, бо німці не полюбляють, коли ти знімаєш різноманітні відео. Не знаю, я боюся, що мене вигонять з цього магазину, тому знімаю ось таким видом, чином, як у мене виходить. Вибачте, будь ласка, що не супер ідеально. Але ви можете бачити, який асортимент і що в цьому магазині можна придбати. Тут ось зараз ми проходимо з вами полички канцтоварів. Це, до речі, стоять також розпродажні стойки. Тут вже більш зимові речі, тобто рукавички, там, шапочки, шалики ви можете знайти по бюджетній ціні, капці по бюджетній дійсно ціні, тут по 2,55, я також собі купувала аж дві пари. Мої білі і чорні тапці я купувала саме в Теді, бо вони дійсно тут бюджетні. Ви можете будь-який варіант вибрати. Так, вони на початку сезону по 7 євро були. Ну, дороговато. І в магазинах взагалі капці дуже такі небюджетні, я вам хочу сказати. Тому, якщо ви хочете, ці всі-всі-всі капці зараз можна купити по 2,55 на різний вибір.
Також в магазині дуже великий вибір канцтоварів. Він не обмежений, я б сказала. Тут ви можете знайти все-все-все, що потрібно дітям для школи і не тільки для художньої творчості. Тобто
Стосовно блокнотів, то їх теж тут величезна купа, але, якщо чесно, то на мене дуже висока ціна. І такий самий простесенький блокнотик, він буде коштувати приблизно 3 євро, як я вам і показала. Німці дуже-дуже полюбляють різноманітні дрібнички для прикрашання дома, балконів, під'їздів. Це в них must have. Цих дрібничок дуже-дуже в них багато. І вони всі різні. Це можуть бути товари як і ручної роботи, так і для самостійного оформлення. Велика купа рамочок в цьому магазині. Вона просто шалена кількість. Тут можна обрати на будь-який смак, гаманець і все-все-все. Ось дивіться, яка чудова рамочка, така сімейна, красива. Поставити фотографію буде круто, мені здається. Тому, якщо ви щось шукаєте дрібничку, то це в Теді. Тільки там ви це все знайдете, як я кажу.
Бо, бачите, одні полички з рамочками, одні полички з дрібничками, і це все поряд, і ти не знаєш, на що дивитись, очі розбігаються. Тема свічок також в Німеччині величезна. Їх у них велика купа всюди, де тільки можна. Можна знайти різні підсвічники, різноманітніші, підставки під підсвічники, все-все, що ви захочете. Ось, наприклад, така свічка 3 євро буде коштувати. Також набір свічок маленьких, оцих таблеточок, свічки, я їх так називаю. Вони також по 3 євро, і тут їх по 18 штук. Я вважаю, це дуже-дуже-дуже класна ціна. Товари для рукоділля. Дивіться, їх скільки тут. Тут також на любий смак. Ось для іграшок, наповнювачів. Шийте, в'яжіть, що хочете робіть, не тільки для іграшок, для чого хочеш, але не дуже дешево. Як використовувати ці наповнювачі для іграшок? Розповідайте, мені цікаво знати, бо я не знаю. Мольберти, підставки для малювання голів цих, пластикові контейнери для декупажу. Ось, дивіться, скриньки, різноманітні підноси. Ви можете зробити декупаж самостійно або для подарунку, для продажу. Одна така скринька 1 євро стоїть. Не знаю, скільки вона, звичайно, коштує в Україні, бо декупажем я не цікавилась. Ну і моя улюблена тема – в'язання, вишивка, все-все для цього тут також є. Тут. Ну, для шиття, хто шиє, то також можна знайти потрібні товари. Гудзички, ось і пряжа вся. Тут, <laughs> як кажуть, це листки для декупажу. Хто цим цікавиться, той зрозуміє, про що йде мова. Ну-ну, пряжа, пряжа. Як можна пройти мимо цієї краси? Ось так. Тут товари для тварин, а це іграшки. Іграшки я, чесно кажучи, не знаю. Я тут не купувала іграшки, мені не було потреби, тому що Ігор уже дорослий хлопчик, він не грається такими іграшками. Тому я не знаю, яка в них якість. Ну, хто купував, хто знає, пишіть в коментарях, будемо <laughs> розбиратись, бо я, чесно кажучи, не знаю. Асортимент великий, можна по бюджетних цінах знайти непогані іграшки, але мені здається, на вигляд пластик непоганий, якщо ось брати дитячі відерця для гри в пісок, пістолети для води. Тобто, якщо таке брати, мені кажеться, це буде бюджетно. Невелика кількість спорттоварів. Вибор тут, звичайно, не дуже великий. Ігору, звичайно, баскетбольний м'яч ми тут не змогли знайти, ми купували <laughs> у другому місці. Товари для дому, тобто там різні підставочки, статуеточки. Тут також ви зможете знайти.
Товари для кухні, для обіду, підскладки, ці всі підстилки, правильно назвати, не підкладки, кажу їх, ізоленти, коврички різноманітні, по різноманітній ціні. Велика купа. Лежаки для тварин, сумочки різні. Ось, наприклад, була 12 євро, зараз не сезон на міха, <laughs> на хутра, вибачте, то вже за 8 євро можна купити. Тобто тут товари, звичайно, в не сезон вони знижують ціну на ці товари і можна їх бюджетненько купити і користуватися, якщо вони вам цікаві, потрібні, в залежності від того, що хочете отримати. І ось ми перед вами стоять, бачите, <laughs> велика купа ящиків. Така купа ящиків є практично у кожному магазині. Ну, наприклад, в нашому маленькому ці ящики прибрали, скоріше за все, перенесли в цей магазин великий. В цих ящиках просто розпродажні товари. І я, як правило, тут хочу знайти для себе <laughs> пряжу, бо попередніх парочку смаколиків я купувала також в цих ящиках, вони бюджетні. Домашній текстиль, ящички для текстилю. Я вже собі один придбала після цього візиту в магазин також ще. Подушки можна також купити, наволочки на подушки, постіль, вішаки. Хотіла сказати харківське слово тремпель, хто знає з Харкова, той розуміє, про що я говорю. І тут величезна купа різноманітного декору, дрібничок, як я вам казала, німці це дуже полюбляють. Капці вуличні, я такими, звичайно, не користуюсь, бо мені незручно для моїх ніг. Але якщо ви полюбляєте таке для городу, для пляжу, то бюджетні капці непогана ціна, можна взяти. Ой, цей <laughs> тапок мені також подобався. Він зараз уже, здається, 10 євро, якщо я не помиляюсь, камера щось не показала. Повноцінна ціна була його 15 євро. Це така класна річ, якщо ви там сидите за столом і вам потрібно зігріти ноги, бо в німецьких квартирах дійсно холодно. Ми зараз знаходимося весна і холодно, я просто не уявляю, як взимку тут холодно. Ось далі ці ящики, бачите, тут. Тобто товар, який вже не прийшов там. Але треба дивитися, бо деякі товари дійсно за гарну знижку роблять, а на деякі товари невеличка знижка. І, ну, якщо вона вам не сильно <laughs> потрібна, то можна і обійтись без цього. Ось такі різні підставки. Також тут є посуд, і пластиковий, скляний. Ось зараз я вам показую скляний посуд, чашки, стаканчики. Ціна також різноманітна, будьте уважні, тому що деякі речі, як я вже і сказала, можна купити за більш бюджетну ціну. Ну, наприклад, ось стакан зараз відсвічує 75 центів.
Це недорого. Чашки також, в залежності від смаку. Ось, наприклад, така чашечка, вона коштує 2 євро. Це, я вважаю, що не дуже й дорого. В Україні десь такі самі ціни на чашки. Ось можна навіть по розпродажі меншу чашечку гарного кольору за 1,55 купити. Тобто, ви розумієте, все залежить від гаманця. Товари для ванни, для прибирання, все-все, тут також різні підставочки. А ось і тарілочки, бачите? Тобто, з одної сторони товари для ванни, з одної сторони посуд, я вам просто проходжу і показую. Ось, наприклад, така тарілка коштує 4,55. Трішки більшого розміру тарілка, вона буде коштувати 6 євро. Але я вам скажу, що ми зі моєю сусідкою купили на двох один набор, де було на 6 персон за 9 євро. Тому треба обов'язково звертати на це увагу і дивитися на ціни. Не завжди вони бюджетніші, аніж у інших магазинах. Все залежить від того, що ви шукаєте, де ви шукаєте і що ви хочете отримати. Тут багато також товарів для резиночки, заколочки, для волосся, хотіла сказати, забула це слово. Різні брілочки, кошельочки. Також ціна, от, наприклад, у мене знайома казала, вона купила кошельок собі по розпродажній ціні за 1 євро, а зараз ми з нею побачили цей самий кошельок за 6 євро. Тому також, як я вам кажу, можливо, просто то була та партія, її допродали і вже нову партію запропонували. Не можу сказати. Багато товарів для, тобто навушники, зарядки, також все є. Ціни ви бачите також. Звичайно, вони всі в євро. Кабелі для зарядок від 1 євро до 4 євро. Вчора я собі, наприклад, купила за 55 навіть центів по розпродажі кабель для зарядки айфона. Ось так. Тому величезна купа товарів для чохлів для айфонів. Іноді буває скло для айфона. Я, наприклад, собі взяла скло для айфону. Ось таке. Вже наклеїла, використала. Хто за мною слідкував в інстаграмі, той бачив, що я сама його клеїла, бо моє було трішки розбите, коли замінювали батарею на айфон. Тому я собі взяла 3 штучечки і пішла, звичайно, з тими айфоном, зарядками на касу. Ось такий асортимент цього магазину, тобто все, що вам потрібно, ви тут зможете знайти. І давайте завершувати подорож магазином, будемо відправлятися з вами на касу, а я вам вже там розповім, що ж я все-таки купила. Ой, підождіть, я зайшла в цей відділ, хочу вам також показати ціни.
Про що я й кажу, що тут також різниця ціни. Дивіться, наприклад, пакети для сміття. Я вважаю, що в цьому магазині задорого. Величезний їх вибір цих пакетів, але євро 55 можна купити і дешевше пакети для сміття. Також оці насадки на швабру, вони по туди 2 євро, по 1,5 євро, але якщо пошукати, також можна знайти дешевше.
Ну що ж, друзі, я вже повернулася з Теді і хочу вам показати, що ж купила. Правда, я по дорозі зайшла ще в один місцевий магазинчик, хотіла вперше туди потрапити і купила моточок пряжі. Більш детально, звичайно, про нього розповім у себе на каналі. І, до речі, камера неправильно передає колір. Він трішки насиченіший, аніж тут, але не такий кричащий, я б сказала. Мені дуже подобається ніжний колір. Ну що ж, поїхали. Це капці, про які я вам говорила. Я їх взяла із-за того, що вони не закриті пальці, бо трішки ногам жаркувато вже. Ціна також 2,55. За цю ціну їх можна купувати. Якщо дорожче, я б не рекомендувала. За 7 – ні. Далі йдемо. Це по нашим міркам 100 гривень. Далі я купила ось таку тряпочку для швабри. Не знаю, чи підійде вона для моєї, бо мені вже надоїло ті кнопки одягати. Якщо вона підійде, буде супер. А ні, то це 2 євро, до речі, бо я забула, мабуть, сказати. Так, і купила, о, вже один тріснутий, це 6. Зараз буду дивитися, що це. Чехол на телефон. Ось так виглядає. Зараз я один відкрию, бо він вже відкрився сам. Вибачте, знімаю з руки, бо незручно. Все добре. Ось так він виглядає. Тому я на кінець зміню, бо мій вже все був капець. Оце ось я взяла два ось таких, ось такої фірми. А, ні, один від цієї фірми взяла, а цієї... Ну, я не знаю, це однакові фірми чи ні, просто упаковка трошки різна. Також по 1 євро, але на мій телефон тут останнім часом не потраплялося, тому я взяла зразу 3 штуки. Різні. І взяла, це також для поціновувачів пряжних магазинів. Це я буду в'язати кофтинку, я вже маю ідею, це вже третій виріб, який я маю ідею, що робити. І бачите, як гарно поєднується. І, до речі, він більш м'ятний, аніж у вас на камері. Ось так. І це все мені вийшло на 11 євро. Тому я вважаю, що це непогано.